Привіт усім! Це Макс. І як завжди вітаю на каналі Hot Rod, де ми поділяємо нашу пристрасть до крафтової дистиляції та виготовлення унікальних напоїв. Ви коли-небудь замислювалися, звідки взявся тонік? Сьогодні ми розповімо про цікаву історію тоніку та продемонструємо, як самостійно створити справжній тонік разом з Hot Rod. До речі, не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі наших останніх новинок та отримувати корисні поради. Коріння тоніку ведуть нас до Перу 17 століття, коли графиня Чинчон була вилікувана місцевими шаманами від малярії завдяки відвару з кори хінного дерева. Ця подія відкрила двері до використання хініну як лікувального засобу, що з часом перетворилося на створення сучасного тоніку, коли британські солдати в Індії змішували хінін з содовою водою та цукром. Цікаво, що більшість сучасних тоніків насправді не містять хініну, ключового компонента традиційного рецепту, і в цьому легко переконатись. А чи ви знаєте, що справжній хінін світиться під ультрафіолетовим світлом? Ось чому ми вирішили використовувати натуральну кору хінного дерева у нашому рецепті тоніку. Для створення справжнього тоніку вам знадобиться цей пакет спецій, цедра та сік 3 лимонів, 300 мл води та 200 г цукру. Ці інгредієнти варяться разом протягом 45 хвилин, потім відвар охолоджують та проціджують. Готовий сироп бажано витримати в холодильнику протягом 2 днів перед розведенням газованою водою. Ну що, давайте разом створимо справжній тонік за допомогою нашого набору спецій. Насамперед почистимо лимони. Цедра містить неймовірні аромати, які зроблять ваш тонік особливим. Обережно знімаємо цедру з лимонів. Намагаємося не задіти білу частину цедри, оскільки вона досить гірка. Тепер вичавлюємо сік з лимонів. Використання свіжих лимонів – це ключ до дуже ароматного і смачного тоніку. А тепер беремо набір спецій для справжнього тоніку. І засипаємо. Додаємо воду та цукор.
І тепер все це ми будемо варити разом. Переливаємо всі компоненти в невеличку каструльку та вмикаємо нагрів. Наші спеції починають варитись, і ми будемо за цим спостерігати, помішувати. Процес займе 45 хвилин. Друзі, пройшло 45 хвилин, тонік зварився, ми дали йому охолонути, і тепер ми його профільтруємо. Ось наш готовий концентрат. Бачите, який у нього красивий цегляний колір. Він неймовірно пахне. Дамо йому трохи відпочити і після того будемо купажувати фінальний напій. Пройшло 2 доби, наш тонік відпочив. Тепер можемо розбавити його газованою водою і будемо дегустувати. Доведемо загальний об'єм до 3 літрів. Чітко 3 літри. Ось і готовий тонік. Ну що, спробуємо, що у нас вийшло.
Ну, у запаху зразу виразний аромат лимону, лимонної цедри, який доповнюється такими трав'янистими нотками лемонграсу. У смаку ніжні відтінки хінної кори, які надають легку гіркоту та екзотичний характер. Гіркота хінної кори, вона відчувається у післясмаку, проте не переважає, а скоріше додає глибини та складності напою. Загальне враження від напою. Свіжий, освіжаючий напій ідеально підходить для гарячих літніх днів. Це відмінна основа для коктейлів, особливо якщо поєднувати з джином або іншими міцними алкогольними напоями. До речі, деякі любителі кави і коктейлів експериментують з додаванням тоніку до кави, створюючи такі унікальні напої. Цей тренд поєднання кави з тоніком став популярним завдяки його освіжаючому смаку та оригінальній текстурі. Зазвичай напій готують, заливаючи каву холодним тоніком. При цьому можна експериментувати з додаванням льоду, цитрусових або інших ароматичних інгредієнтів. Тепер ви знаєте, як створити справжній тонік від Hot Rod і дізналися його цікаву історію. Сподіваємося, ви отримаєте задоволення від цього освіжаючого і багатогранного напою, який ви можете готувати власноруч у своїй кухні. І, як завжди, не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати більше ідей, рецептів та цікавих фактів про світ дистиляції. Якщо у вас є запитання або ви хочете поділитися своїм власним досвідом, залишайте коментарі нижче. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей! Дистиляція без таємниць разом з Hot Rod.